Сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, одного з найцінніших надбань, які створили і залишили нам наші попередники, мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато того, чим може пишатися наш народ.
Сучасний світ знає, що державність мови є універсальною формою об'єднання людей в одне ціле, в один народ. Наша мова – важливий чинник самовизначення українського народу, надійна основа розвитку країни.
Нехай мова залишається сильним і потужним інструментом не тільки спілкування, а й розвитку. Бережімо рідне слово, бо в ньому сила нашого сьогодення і поступ у майбутнє.
Наш земляк Володимир Сосюра пророчив мову: "Без мови рідної народу рідного немає". Повертаємо українській мові роль творця духовного відродження української нації, духовного світу людини.
Всі, хто ввібрав в себе нашу мову, знає своє коріння та розуміє витоки, що дають нам силу й могутність. Давайте берегти і розвивати рідну мову. Ми могутні й міцні в своїй мові. Наше слово – наша сила.